Всім привіт! А я продовжую вам читати історії про маленьку відьму Зук. Канікули маленької відьми. Автор тексту – французький письменник Серж Блок, художник Ніколя Убеш, переклад з французької Онисія Колесникова, видавництво «Nasha idea». Перша історія сьогодні називається «Урятована русалкою». Зук утомилася від шуму великого превеликого міста. Вона хоче відпочити на канікулах. А що в такому разі робить маленька відьма з характером? Вона сідає верхи на свою мітлу і летить, летить високо-превисоко в блакитне літнє небо. Зук летить далеко, далеко-предалеко. Вона ширяє над безкрайнім морем. Вона бачить декількох китів, що вирушили в подорож, і декілька літаків, що влаштували перегони з чайками. Сонце заходить, настає ніч. Зук продовжує свою мандрівку, розглядаючи зорі, що сяють на небі і віддзеркалюються в безкрайньому морі. Зірки наче шепочуть їй: «Давай, Зук, лети далі, ще далі». Але Зук починає відчувати втому. Вона позіхає і хотіла би приземлитися, однак навколо лише безмежне море. Зараз вона достеменно засне. Літати такою втомленою дуже небезпечно. Можна навіть потрапити в аварію. Обережно, Зук, ти засинаєш. Обережно. Занадто пізно. Зук заснула. Вона падає в безкрайнє море. Вона розгублена. Зараз її зжеруть страхітливі акули, які небезпечно наближаються.
Акули грізно дивляться на Зук. Найстаріша серед найзліших каже: «Ням, я її з'їм, адже обожнюю гамбургери з відьмочок». На щастя, русалка, яка теж живе в морі, рятує Зук. Адже всім відомо, що русалки значно спритніші за акул. Потім русалка запрошує Зук до своєї домівки на дні моря. Це справжній палац, побудований із мушель усіх кольорів веселки та коштовних коралів. Зук та її нова подруга розповідають одна одній чудові історії про відьом та риб, магію та океани. Зук разом із русалкою ідуть милуватися видовищем на дні морському, балетом дельфінів, співом величезних блакитних китів, рибами-клоунами. Як це чудово! Вони весело проводять свої дивовижні канікули, граючись у піжмурки з омарами і в квача із сомом. Але всьому настає кінець, навіть канікулам. Тож Зук прощається зі своєю подружкою з морських глибин. Русалка дарує їй на згадку мушлю. Я ніколи тебе не забуду. Зук треба знову здолати довгий-предовгий шлях, щоб повернутися додому. Іноді вечорами, коли не вдається заснути, Зук прикладає мушлю до вуха і чує шум моря або історії, які їй розповідає подружка русалка. Наступна історія про Зук називається «Піщане море». Сьогодні знаменний день. Тато Привітуль, мама Ожинка, Зук, їхня улюблена маленька відьмочка, а також Вуглик і пан Гарбузик вирушають у відпустку. Ви впевнені, що нам справді потрібно все це? Запитує Привітуль. Це ж справжній переїзд. Ось вони вирушили. Хай живе свобода!
Після тривалої, тривалої, претривалої мандрівки наша невеличка родина прибуває до пустельного міста. Ти ж казав, що ми їдемо до гарненького будиночка з видом на море, каже Зук татові. Так, відповідає Привітуль, а ось і море. Хай там як, тут спокійно, і нас не дратуватимуть сусіди. Тут навіть є гримучі змії, каже ожинка донечці. Я знаю, ти обожнюєш робити з них кольє. Круто? Оце так розважимось. А я не люблю гримучих змій. Першого дня Зук збирає колекцію скорпіонів. Другого дня Зук робить чудовий букет із кактусів. Третього дня Зук робить гарне кольє з гримучих змій. Однак четвертого дня Зук починає нудьгувати. Зук каже: що б мені іще зробити? Гадки не маю, чим зайнятися. Візьми свою мітлу і політай по пустелі, радить тато. Але не літай занадто далеко, додає мама. Однак бути обережною або дуже слухняною зовсім не про нашу Зук. І вона летить далеко-далеко, предалеко у безкрайню пустелю. Але їй усе одно нудно. Було б веселіше, якби здійнялася піщана буря, метикує Зук. Тоді вона промовляє чарівне заклинання. Абракадабра, хай із піску здійметься хмара. Тієї ж миті здіймається буря, а Зук опиняється в її епіцентрі. Вона нічого не бачить і стається аварія. Вона врізається в скелю, а її мітла ламається. Пан Гарбузик знепритомнів, вуглик весь пом'ятий. Зук загубилася.
Тепер її ніколи не знайдуть. Це так сумно. На щастя, Зук узяла із собою телефон для виклику тата і натиснула на червону кнопку. Тієї ж миті з'являється Привітуль. Він промовляє чарівне заклинання. Абракадабрі, кадабро, хай усе стане, як було. І буря вмить вщухає. Привітуль саджає всіх на свою мітлу, щоб повернутися додому. Зук, звичайно ж, трішечки насварили, але потім пробачили, і вона пообіцяла більше ніколи так не робити. <laughs> До наступного разу! Ось і завершилися наші чудові дві історії про Зук. Всім дякую, хто уважно слухав. Неодмінно з вами завтра послухаємо ще наступні дві історії. До зустрічі!